Мало хто знає, що Клод Моне, окрім живопису, займався колекціонуванням автомобілів, та йому була притаманна жага швидкості. Через Моне меру Живерні, де Клод на той час жив, прийшлось видати розпорядження про проїзд по селищу не швидше за коня, що біжить риссю. Перший та далеко не останній свій штраф Моне отримав у 1904 році, а у 1905-му колекція автівок Моне оцінювалася в 32 тисячі франків, коли зарплата середнього паризького робітника складала 1 тисячу франків на рік. У 1912 році дохід Клода від продажу своїх робіт склав 369 тисяч франків. Штат обслуговуючого персоналу його маєтку налічував 6 садівників, власну кухарку, шофера та управляючого. Мене звати Ольга Гринчій, і я розповідаю про мистецтво. Не забудь підписатися.